Держава може допомогти ВПО з орендою квартири. Так, в Україні запрацювала експериментальна програма допомоги переселенцям, і зараз я розкажу все: умови, цифри та на що розраховувати. Я, до речі, теж ВПО. Лунають новини нерухомості. Отож, ця програма може компенсувати частину витрат на оренду житла та частину податків на дохід орендодавцям, у яких орендують переселенці. Є трішки але. Перше, витрати на оренду житла мають становити понад двадцять відсотків доходу родини. Хоча, знаючи ціни на оренду, це буде капець як нескладно. Друге, цим не можуть скористатися ВПО, які отримують допомогу на проживання та є учасниками програми «Прихисток». А на яку суму субсидії ми можемо розраховувати? Чомусь у мене слово «субсидія» викликає прям страх. Це визначається індивідуально для кожної родини, але без розрахунків я вас не залишу. Лунають новини нерухомості. Нормативна вартість за один квадратний метр орендованої квартири становить сто дев'яносто три гривні шістдесят копійочок. Її множимо на регіональний коефіцієнт, в Києві він один і двадцять два. До речі, це не найбільший в Україні коефіцієнт. Тобто субсидія на оренду в Києві становитиме двісті тридцять шість гривень двадцять копійочок за квадратний метр. Нормативна площа квартири для сім'ї з одного-двох людей становить тридцять п'ять квадратних метрів. Тобто загалом в Києві можемо розраховувати на допомогу у розмірі вісім тисяч триста гривень. На цю допомогу у дві тисячі двадцять п'ятому році виділять приблизно чотири мільярди гривень. Як гадаєте, скільки орендодавців захочуть світитися та платити податки, навіть якщо вони компенсуються? Враховуючи те, що відносно нещодавно могли просто відмовити в оренді, тому що ти з Луганська. Де та як оформити таку субсидію, читайте в описі, а то і так забагато інфи для вертикального відео.